Всім привіт! Мене звати Аліна, я вітаю вас у себе на каналі, а також у своєму новому відео. Тут ви знайдете натхнення для створення затишку, смачні ідеї для обідів і вечер та море мотивації на прибирання. Тут я ділюсь простими рецептами, іноді лайфхаками, часом відгуками, які допоможуть зробити ваш дім комфортнішим. Приєднуйтесь до моєї затишної аудиторії і давайте разом наповнювати оселю теплом, чистотою та смачною атмосферою. Ну і, звичайно, запрошую вас підписатися, щоб не пропустити наступні відео. У нас тут на ліжку невеличка аварія, Артемко розмальовував фломастерами і випадково розмалював і простинь. Зараз поділюсь лайфхаком, як я видалила цю пляму.
Маю ось такий засіб для килимів. Спробую, можливо, відпере. Рекомендують залишити на 5 хвилин і потім видалити забруднення ганчіркою. Будемо пробувати, що з цього вийде. 5 хвилин пройшло, буду пробувати забирати все це вологою ганчіркою. Вау! Клас! Я навіть не очікувала. І навіть не видно, де була пляма. Супер! Ще раз покажу цей засіб, можливо, комусь знадобиться.
Замінила постільну білизну в таку більш весняну, в квіточку. Ну, дуже вже хочеться весни, і нарешті вона таки до нас дійшла. Дні стали набагато довшими, та і сонечко виглядає крізь хмари, і тепло на вулиці стало. Знаєте, одразу настрій змінився, і втома десь зникла, хочеться щось робити, творити, надихатись.
Та, знаєте, все б добре, але початок весни зустрів магнітними бурями, а оскільки я метеозалежна, то 2 дні сильного болю, знаєте, я ледь пережила, бо такий пульсуючий, важкий, набридливий біль в голові – це просто, це якийсь жах. Ні думати не можеш, ні працювати, і навіть лежати, і то боляче.
Ну, що я вам скажу, цей каланхоє все одно не хоче цвісти. Щоправда, пустив ось такі молодесенькі пагони, їх багато. До цього каланхоя, яке я от буквально нещодавно придбала, дуже дивно себе повело. Словом, ті квіточки, які вже були, вони висохли, власне, і все. І те, що не зацвіло, ще навіть ось, теж засохло. Ну, якось дивно. Але радує те, що ось тут внизу воно пустило такі пагони з натяком на цвітіння. Ось, до прикладу, як тут. І ще десь я бачила десь ось тут також ось. Сподіваюся, що буде цвісти, бо гроші на вітер. І він мені так сподобався, такий жовтенький, ну такий радісний, супервесняний, але щось не судилося. Ну, можливо, ще відживе. Експерти по <laughs> вазонах, чекаю вас у коментарях, можливо, ви мені щось порадите. Так, у нас тут спасальна операція. Треба дістати Лего.
Ти кому знімаєш? Татові?
Та ні.
Кому?
На канал. Так, Артем, ти мені будеш світити. Дістати. Може, прилипне? Що скажеш, синуль?
Ну, може, да.
Так, тепер давай мені фонарик.
А ну, давай. О, дякую. Це і справді кращий фонарик, синуль. Артемко, мама дещо забула взяти.
Що?
Слухай, тут у шухлядці є пінцет. Ти знаєш, що таке пінцет?
А що це таке?
Це така штучка залізна, як ножички. Давай швиденько, ну думай, лишай, лишай фонарик, відкривай першу шухляду. Така залізна штучка, як ножички. Отут таке щось торчить, майже біля твого пальчика. Давай, давай, думай, думай. Да, молодець. Так, тепер світи, постав туто десь отуто. Отам пінцет, світи мені.
А якщо воно впаде, то що буде?
А, синочок, просто лишишся без шматка лего.
Закинься шматок.
Ну, без детальок.
Та в мене будуть ці детальки.
Так, синочок, у мене щось виходить. Щось виходить. Так, це є. Так, тепер нам залишилась ще одна штучка.
Мама, а якщо воно впуститься назад?
Артемко, я дуже сподіваюся, що нічого не спуститься. Фу, все, все. Місія пройшла успішно.
Ага.
Я вас вітаю. Дай 5. Фух.
Ось така історія у нас <laughs> сьогодні вийшла, така пригода. Артем дуже любить бавитись з водою і саме сьогодні чомусь поніс туди лего. Зазвичай він такого не робить, завжди грається якимись масивними іграшками, які не можуть попасти у сифон. <laughs> Але це не сьогодні. І так добре, що вони зачепились на оцю таку пластмасову хрестовину. Я не знаю, як це правильно називається. І саме дві штучки впали при купі і не могли повністю провалитися вже в сам сифон. Я визвалася на допомогу, обмотала клейким боком сам скотч і якось намагалась дістати. Це зайняло у мене набагато більше часу, ніж це показано на відео, але тим не менш я це зробила, адже розбирати все біде, розбирати оцей сифон, це набагато довше і потім це все збирати, тому добре, що все вдалося мені дістати, хоч і було непросто, але з таким асистентом, з такою групою підтримки можна зробити все.
Як би мені не хотілося прощатися <laughs> з цим дідухом, але я просто змушена, бо у ньому завелась міль. А десь я ось бачила дірочки. От, і вона собі тут живе, має що їсти, має собі хатинку, тому прийдеться його викинути. А так не хочеться, ну просто дуже не хочеться.
Ну а далі переходжу на кухню, буду паралельно готувати дві страви, щоб швиденько закінчити з готуванням і поїхати на закупи в АТБ. Далі потрібно то все порозкладати, помити холодильник, тому пришвидшую собі ці всі процеси. Аби не робити засмажку окремо, я вже в каструльці посмажила цибулю і моркву на суп, а тут у мене будуть тушитись овочі з курячим філе. Вийшло, до речі, дуже-дуже смачно, тому <laughs> рекомендую до приготування. Отже, для супу я вже нарізала картоплю і буду додавати ось таку весняну суміш, яку купувала в АТБ. Ну і до овочей я додала трішечки води, бо вся волога, на жаль, випарувалась, <laughs> поки я тут займалась своїми справами. Тож нарізаю філе невеличкими такими шматочками і буду відправляти в каструльку. Додаю такої домашньої <laughs> сепараторної сметани декілька ложок. За потреби можна додати ще невелику кількість води і під кришкою буду тушкувати до готовності. Далі я також додала спеції, а саме паприку та хмелі сунелі, ну і, звісно, сіль. Додаю до супу жменьку гречки, якось рис мені вже набрид, і я вирішила змінити крупу. І знаєте, в моєму дитинстві мама варила і суп, і борщ такими рідкими, де багато води. А от переїхавши в невістки, моя свекруха не признавала такий рідкий борщ чи суп, у неї прям, знаєте, ложка в каструлі стояла. І я досить довго не могла звикнути, але просто побачила, що чоловік має такі харчові звички, як і мала його сім'я, тому я зараз вже якось навчилась варити теж такі густі супи, хоч мені це і не до вподоби, але якось мушу вгодити всім членам нашої сім'ї. Ну, а поки все вариться і тушиться у мене на плиті, займусь прибиранням у деяких шухлядках. Цією ми користуємось щодня, тому тут завжди можна знайти якісь крихти, а також і Артем уже підріс і повноцінно користується цією шухлядою, може прийти взяти собі якусь миску для їжі чи якихось своїх там потреб, чи якийсь лоточок йому часом треба, тому тут можна зустріти і відбитки пальчиків маленьких, і, можливо, навіть щось, що не повинно тут бути. Тому приходиться частенько прибирати. Під якимось відео мене запитували, де я купувала лоточки з блакитною кришкою, і Скажу чесно, що я не пам'ятаю, бо якусь частину з них я купувала ще живучи в Італії, якісь лоточки я купувала, якщо не помиляюсь, в Епіцентрі, вже тут в Україні. І це є торгова марка Rocco Bormioli. А ці інші, це Luminarc, у них бірюзова кришка, і якщо говорити про практичність, то Rocco Bormioli однозначно практичніші в плані того, що завдяки будові самої кришки вона добре прилягає до лоточка і нічого не протікає. Але це стосується виключно тих моментів, коли потрібно кудись взяти з собою лоточок з їжею, в моєму випадку на роботу. Тому я б рекомендувала <laughs> саме Rocco Bormioli. А от Luminarc, у них кришка не добре пристає для зберігання в холодильнику, чудово <laughs> виконує свої функції, а якщо вже десь брати з собою, може бути невеличка аварія, якщо це щось таке досить рідке. Luminarc я купувала частину в АТБ, була непогана ціна на них, частину щось у наших господарських магазинах, а ще одну частину я замовляла на одному з сайтів. До речі, я там багато чого замовляла і, можливо, в наступних відео розкажу, покажу трішечки свій посуд для приготування їжі, для сервірування. У мене було таке питання у коментарях і, напевне, залишу посилання на цей інтернет-магазин. Я вже давненько з ними так співпрацюю, <laughs> можна так сказати, і з ними ніколи не було ніяких проблем. В цій шухляді я зберігаю дощечки для нарізання, а також різноманітні терочки і частину посуду для запікання. Іноді щось сюди рандомно попадає, щось, що не має тут стояти, я постійно щось змінюю, але в цілому приблизно так виглядає ця шухляда завжди.
Я не вовку там.
Не дивлячись на таку похмуру погоду, ми гарненько погуляли, а також забігли в кав'ярню на какао. Ну а далі відправились вже в магазин, аби все купити по списку. Я після роботи не маю бажання такого суперсильного ходити по магазинах, та й постійно спішу, лечу по Артема, потім його заводжу на якісь заняття. І, знаєте, це все по колу. Так, іноді я люблю пройтися, коли в мене є настрій, <laughs> коли в мене є сили на те. Люблю ще десь кудись зайти, просто змінити, знаєте, горизонти. Не так, щоб щось купити, а просто змінити обстановку, як кажуть. Ну, і на сьогодні я <laughs> закінчила зі своїми справами, буду зараз все це розкладати.
Були в АТБ, купили деякі позиції по списку, те, чого не вистачало. Також була в Копієчці, хотіла зайти подивитись, чи є ось такі форми, і я їх там знайшла. Хочу спробувати спекти один кекс, рецепт якого мені навіть дуже імпонує. Сподіваюсь, він <laughs> такий самий смачний. А також у нас закінчилась харчова плівка. Взяла ось таку зі штучкою, яка відрізає. Ще не брала такої в копієчці, буду дивитись, бо часом вони навіть не функціонують, одразу ламаються. Ну, словом, попробую. А також каву. Нещодавно чоловік купив якусь лавацу, вона, м'яко кажучи, розчарувала, бо зазвичай ніби непогана така кава, а цього разу була гіркою, і ось ця також непогана, вирішила її взяти. Тут 400, ні, 500 грам, і вона досить приємна на смак, не гірчить і не пахне гореним. Не було щось у нас якогось вибору овочів в АТБ, тому тут тільки <laughs> 3 огірка, перець і авокадо таке ще зелене. Йогурт Артемкові, ось такі м'ясні слайси, він дуже любить, каже, що це чіпси. Ну і справді вони такі похрумтіти, поїсти щось під час перегляду якогось мультика. Крабові палички, також сирочок взяла, печиво. Сподобався мені дизайн цієї <laughs> упаковки. Закінчився також і зелений чай, тому взяла такий спробувати. Бачу, що він вже є так давненько, але ми ще ні разу його не брали. Сподіваюсь, він такий смачний, ароматний, як зазначено тут на цій картинці. І на бутерброди якийсь сир.
Ковбаска, йогурт для того, аби робити пудинги з чіа, оливки, пельмені закінчились у нас, була непогана знижка на рибу, також взяли. І побачила насіння ось такого гарбуза мускатного. Він класний для запікання в духовці в цілому вигляді. Взяла, дам мамі, бо я не маю де садити гарбузи. І також в АТБ взяла магній B6, знаєте, для покращення нервової системи. Думаю, нам обидвом не завадить пропити такий комплекс. Ну і чек в АТБ цієї всієї продукції 1326 гривень. Якось так.
Для мене чистий холодильник – це особливий вид задоволення, особлива естетика. Хочеться закуточок, який, так би мовити, ніхто не бачить, але його бачу я. І він у мене має бути в такому ідеальному стані. Я не люблю 1 350 000 баночок, скляночок, якихось шматків їжі в пакетиках, в харчовій плівці. Ну, звісно, тут у кожного своє бачення зберігання, нікого не засуджую, але в своєму холодильнику такого не люблю. Тому намагаюся завжди все зберігати якось в лоточках, якось по категоріях. І коли все стоїть на своїх місцях, мені якось любо-мило споглядати на це все. Та навіть я майже ніколи не ставлю сковорідку, все намагаюсь перекладати в лоточки. Звісно, якщо там кастрюля на 5 літрів борщу, <laughs> такого лоточка в мене немає, тому зберігається в тому, в чому приготувала. До речі, ця харчова плівка такої собі якості. В цілому, чесно сказати, я ще не зустрічала реально якісної харчової плівки у наших магазинах. Єдине місце, в якому я зустрічала таку харчову плівку, це в Італії. Там реально навіть будь-яка Навіть найдешевша харчова плівка, вона відмінної якості. Якщо ви десь бачили якусь суперкласну харчову плівку, я <laughs> залюбки почитаю в коментарях, поділіться, будь ласка, мені це дуже актуально. Невеличкий шматочок риби придбала і буду також його нарізати вже в лоточок, аби зробити бутерброд вранці чи будь-коли, коли захочеться, і вже не мастити і ножа, і саму дощечку, це дуже зручно. Я так нарізаю і сир, і ковбасу, і зберігаю вже в такому готовому стані.
Андрійко, а ну дивись, це в мене тут прищик, який знаю. У нас і справді майже ніхто не виносить.
Більше не хочу.
Ти наївся, синочок?
Так.
Добре.
Буду спати картинку.
Давай, будуй.
Філе у вершковому соусі з овочами вийшло настільки смачним, що мій маленький кулінарний критик одобрив і сказав, що то дуже смачно, і навіть засмутився, що <laughs> воно закінчилось. От якось так. Ну, а я переходжу у нашу пральну кімнату, господарську кімнату, і у мене тут декілька пранів <laughs> чекає на мене, і треба це все поскладати, порозкладати, порозносити по своїх місцях. Знаєте, я раніше лінувалася йти вивішувати речі, а потім їх забирати і складати, а зараз просто лінуюсь дістати їх з машини. От настільки людина швидко привикає до зручностей, до <laughs> таких побутових благ. Тепер от ловлю себе на думці, що лінуюсь просто витягнути і скласти. Так, і <laughs> таке буває.
На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимось в наступних відео. До зустрічі!